Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має 5 притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду, і хто перший по зрушенні води спускався в купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не дужав 38 років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшись, що він же дуже довго не здужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає недужий: «Не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік і взяв своє ложе, і почав ходити. А був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав: «Та ж то субота, не личить тобі носити ложе». То їм відповів: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». Спитали його: хто той, що сказав тобі: візьми твоє ложе і ходи? Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не грішиш більше, щоб гірше тобі не сталось». Чоловік пішов і повів юдеям, що то Ісус оздоровив його. Христос воскрес! Отже, маємо сьогодні уривок про оздоровлення, як і в апостолі ми чули про оздоровлення, так само і в уривку Євангелія чуємо про оздоровлення. Але щоб більше зрозуміти даний уривок Євангелія, можемо собі уявити ту ситуацію, ті події, що відбувалися. Чи кожен знає, що таке купіль, був біля купелі? Були? Знаєте, що таке купіль? Чи не знаєте? Мені в першу чергу, як читаю той уривок, уявляється купіль в Зарваниці. Ну, насправді, купелі є в різних відпустових місцях, деякі мають, деякі не мають. А в Зарваниці є купіль, але не така масштабна і не така велика, як ця овеча купіль, про яку сьогодні чуємо. Бо вона мала 5 притворів. Тобто, хто був у Зарваниці і бачив ту купіль, то та в рази більша була і мала 5 різних входів, 5 притворів. І сказано, що в них лежала сила недужих, сліпих, кривих, сухих.
Тобто, що біля тої купелі було дуже багато людей. Можемо собі уявити, що купіль в рази більша і має біля себе дуже багато різних хворих людей, які чекають певного чудесного оздоровлення. І є описане це якби оздоровлення, яке вони чекають. Сказано, що сходив ангел Господній час від часу. Не дано динаміки і циклічності того часу, наскільки часто він сходив. Тобто з якою певною відрізком часу, з яким діапазоном, що він там кожен день сходив, чи кожні 2 дні, чи кожен тиждень. Не дано нам цієї інформації, але люди чекали, що коли ангел сходить, зрушувалася купіль, і вони на випередки, знаючи той, хто перший, той оздоровиться. Відповідно, в результаті знов той, хто здоровший був, мав шансів більше оздоровитись. Хто був дуже немічний і, відповідно, лежачий, або взагалі не мав змоги ходити, шанси на оздоровлення були в рази менші. Тобто розуміємо, що той, хто швидше добіг, раз, встиг. А той, хто не може ходити, лежачий, взагалі пересуватися не може. В декого шансів фактично і не було, але вони там лежали і чекали. І далі йде вже розповідь про того чоловіка, якого тут навіть назвали без імені. Знаємо приклад так само, що в Святому Письмі, коли є певні уривки про оздоровлення або певні чудеса і не сказано ніякого імені, це означає, що можна любе ім'я туди поставити. Можна навіть любе наше ім'я туди поставити. Тобто чоловік 38 років не здужав. Але дані за нього, що він лежав, бажав видужати, але сказано, не мав нікого, хто б спустив у купіль, коли зрушиться вода. З цього можемо усвідомити, що він сам спуститися в купіль не міг. Бо коли до нього підійшов Ісус, то він відповів: «Не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода. Бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Тобто він ніяк не встигав. Розуміємо, що він хоч якось зміг ходити, бо каже, коли приходжу, інші переді мною сходять. Але він лежачий був, який частково міг пересуватися, але ніяк не міг встигнути. Тобто треба було, щоб хтось йому допоміг для того, щоб він оздоровився. І насправді в цих словах можна ще більше почути розпачу і ще більше зрозуміти сутність ситуації, що чоловік не мав нікого. Бо деколи люди є хворі, які можуть мати підтримку близьких, рідних, знайомих, які стараються допомогти, які опікуються, які допомагають. А в даному уривку він 38 років був хворий і не мав нікого, хто б йому міг допомогти. Важка ситуація, можемо погодитись, правда? Що все життя хворий, але він лежав з певною тою надією, бо, здавалося би, логічний висновок.
Ти ніяк не встигнеш до тої купелі, не маєш нікого, щоб тобі допоміг, то чого ти там лежиш? Та лежи собі десь в тіньку, лежи собі десь вдома, десь в затишному місці, чи де би тобі не, ну, де би було краще. Але він все рівно мав надію і все рівно там лежав з певним таким мізерним шансом на оздоровлення. Але він десь очікував того оздоровлення. І насправді тут же дуже по-іншому виглядає постать Ісуса, який в багатьох випадках оздоровлення веде діалог. Деколи веде діалог з людьми, щоб пізнати їхню віру. Деколи він веде діалог як відповідь на запит людини, яка просить того оздоровлення, яка до нього приходить і просить, як знаємо, чи за дочку Яїра, чи інші оздоровлення, чи те, як він воскрешав сина вдовиці, який вже був померлий на нарах. Відповідно, він певний діалог завжди веде, але деколи, як в інших більшості випадків, він випробовує людську віру. Тобто, щоб зрозуміти, чи людина насправді вірить. В даному випадку він же не випробовує, і в даному випадку він є ініціатором зцілення. Той, хто лежав, його нічого не просив. Він мав той мізер надії, що, а може, якраз вийде. Тобто людина, яка, здавалося би, вірила без шансів, вірила без надії. Тобто є такий термін, що можна вірити, здається, не маючи вже ніякої надії і віри, але все ж таки ще надіятись і вірити в те, що получиться, вдасться. І насправді от цим ми маємо озброїтись. Навіть в тих моментах, коли, здається, вже шансів нема. Здається, вже без варіантів, неможливо. Але цей уривок нам наголошує, що в Бога нема неможливого. В іншому уривку Святого Письма ми дослівно це чуємо, що людини багато є неможливо, в Бога нема нічого неможливого. І попри всю неможливість даної ситуації оздоровитись, бо він ніяк не встигав до тої купелі, то приходить Ісус сам до нього. Ісус сам до нього приходить навіть без того прохання. Він його до себе не кликав, Він його не просив, Він його не благав. В інших випадках навіть дехто кричав, він не кричав. Ісус як ініціатор того, щоб ми були щасливі, і коли насправді в нас трапляється якась така важка, подібна ситуація, як до цього недужого, який дуже довгий період був недужим і знову ж таки був відкиненим, бо знаємо так само, що це відкинення додає болю і додає важкості недуги, коли людина є відкинута суспільством, відкинена рідними, близькими. І він у цьому відкиненні, в цій самотності, він получає оздоровлення від Ісуса. І здавалося би, хеппі-енд, так? Чи ні? Чи то вже то кінець Євангелія, чи там ще було щось? Він його оздоровив і все, крапка. Ще щось було? Дехто Михайло, щось ще ні.
Більше не гріши, кажуть, там. Відповідно, він сказав: встань, візьми своє ложе і ходи. В тому моменті оздоровлення він не казав, що більше не гріши. Він просто сказав: встань, візьми ложе і ходи. І в цьому питанні, знову ж таки, до тих буквоїдів, що були в той час, це певна така провокація. Нічого не можна було робити, бо то була субота. Він оздоровив хворого і, відповідно, сказав йому: встань, бери і ходи. І він чемно, послушно то все зробив. І потім почув закиди від юдеїв, які сказали, що то субота, не лише тобі носити ложе. А він відповів: той, хто мене оздоровив, так сказав робити, я так роблю. Відповідно, тут так само був наголос на тому, наскільки Богові важливіша людина, ніж закон. І насправді випадків суботи є дуже багато в Святому Письмі, коли Ісус це наголошує, коли Ісус дає зрозуміти людям, що ті всі закони дані для блага людини, для того, щоб людина була щаслива, для того, щоб людини все було добре, для того, щоб людина в тих законах пізнавала Бога, а не від нього віддалялася. Бо насправді ті книжники і фарисеї, які штудіювали закон і штудіювали і почитали суботу, то вони були засліплені, вони Ісуса не бачили, вони шукали, як його підловити, як зробити так, щоб його неправим. І знаємо результат їхніх зусиль, і чим вони його довершили, ті свої зусилля. Відповідно, і коли Ісуса розп'яли, Він знов перемінює. Перемінює суботу в такий спосіб, що вже виходить важлива неділя. Була важлива субота і почитання суботи, але Він воскрешає в неділю і тим самим людям змінює всі їхні правила і закони в один момент. І знову ж таки, в цьому діалозі, коли питали, хто то, він не знав, бо Ісус, сказано, зник в натовпі, що був на тому місці. І тут кульмінація з цього уривку. Все було добре, Ісус оздоровив, здається, все гарно. Чуть-чуть там ті книжники підійшли, перепитали, чи носить ложе в суботу. І здавалося би, все. Але Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього. Тут так само дуже важливо цей уривок запам'ятати. Він коротенький, одне речення. Оце ти видужав, не грішиш більше, щоб ще гірше тобі не сталося. Тут маємо усвідомлення причинно-наслідковості. Якщо людина буде грішити, їй може стати ще гірше. На початку історії маємо опис, наскільки було важко тому юнаку. Маємо усвідомлення довгого періоду часу, 38 років. Маємо усвідомлення того, що він сам не міг, не встигав до тої купелі. Маємо усвідомлення того, що він був самотній і відкинутий.
І ми за то роздумували, що дуже важко йому було. Частина погодились, махнули головами, хто вже збудився. Частина, можливо, більше старалися уявити, але можемо погодитись, насправді була важка ситуація. І після оздоровлення Ісус йому стверджує, що Він більше не грішив. І аргументує чому. Щоб не було тобі ще гірше. І тут важливо запам'ятати, ті, які мають відвагу у своєму житті нарікати на певні проблеми, незручності, чи є гріх у вашому житті, щоб розуміти причину і наслідок того гріха. Чи може людина живе свято і нарікає, що в неї щось не так? Людина вірна Богові, вірна всім своїм рідним, ніколи не бреше, чесна зі всіма, доброзичлива, і щось в неї стаються негаразд. Та в когось є? Кивань головою принаймні нема. Отже, підводить до тої сутності, що ми повинні відрікатись, відсторонюватись і відгороджуватись від того гріха. І маємо усвідомити для чого. Не для того, щоб вгодити Богові, але так само для того, щоб бути вільнішими і щасливішими. Бо насправді, коли священники в церкві говорять за те, що треба жити, старати жити без гріха, і маємо багато фраз минулого. Були такі фрази, що один казав: покладіть на руку ті і скажіть, хто б мав би відвагу не вірити, якщо би не грішив. Бо були сутички різних філософів, які пробували заперечити віру, перечити сутність і сенс її. Але одна проста фраза могла це розвіювати. Тобто людина, яка могла би жити праведно і не грішити, чи вона могла би заперечувати віру, якщо б людина могла жити без гріха. І насправді більшість випадків, коли людина живе, просто намагається виправдати себе, виправдати свій гріх. І чим більше людина буде хапатися обома руками за той гріх, щоб його виправдати, тим гірше собі буде робити. Кожен зокрема. Ну, деколи ще можуть біля того страждати рідні і близькі. Маємо приклад того, що Ісус діє в нашому житті, в житті кожного насправді. І як за прикладом того юнака, навіть не просячи, Він може діяти в нашому житті. Навіть якщо та надія дуже маленька, Він як вселюблячий, в даному випадку чуємо його як ініціатора, Він є той, хто допомагає, навіть тоді, коли людина не просить, яка в покорі вже приймає те, що є, Він оздоровляє.
І важливо довіритись йому, бо насправді маємо інші приклади, коли ми можемо і просити, і благати Його. Але знову ж таки підсумок, що якщо людина буде грішити, жити в грісі, жити в тих тенетах, кайданах, можете вибрати собі зручніше слово, яке символізує вам гріх. Тобто людина, яка живе в тенетах чи кайданах гріха і не бажає з них звільнитись, тобто вона сама не має бажання з них звільнитись, то чому Ісус має порушувати свобідну волю людини? Бо знаємо так само, що Бог дав кожному свобідну волю, яку він не порушує. Кожна людина має вибір. Якщо людина робить вибір звільнитися з гріха, то Ісус неодмінно їй допоможе. Але якщо людина вибирає жити з гріхом, а не з ним, хоч і носити хрестик на шиї, дехто на вусі собі носить, але жити в гріху кожен день – це її приватний вибір. І, відповідно, Ісус зі всією любові і поваги спостерігає за цим вибором і чекає, коли людина перемінить його. То бажаю кожному з нас насправді бути вірними Богові і звільнитися від того гріха, щоб не було гірше. Христос воскрес!